Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Карась в очереті. Мене звати Тарас, і ми сьогодні з вами розглянемо один з самих класних, простих і смачних рецептів сала, який ви можете потім взяти з собою на риболовлю. Нам для того потрібно, от я беру шістсот грамів такого от сала з прорізтю, беру, значить, паприка столова ложка, дві столових ложки солі, коріандр чайна ложка, чайна ложка куркуми, чайна ложка перцю, чотири зубці часнику, які я зараз буду натирати на оці от дрібні терточці, і потім буду додавати дві столових ложки класичного соєвого соусу. І далі ми перейдемо з вами до останнього вже етапу. Нам потрібно буде для цього пергамент і прованські трави. Сало в мене, як я вже сказав, шістсот грам. Зараз нам потрібно його розрізати навпіл і потім зробити два таких поздовжніх прорізи, не дорізаючи до кінця. Тобто ми доходимо ножем тільки до шкірки самого сала. Після того, як зробили поздовжні розрізи по салу, ми приступаємо до натирання часнику. Тепер нам потрібна глибока тарілка. Ми туди засипаємо часник. Все, що ми приготовили. Добавляємо сюди дві столових ложки звичайного соєвого соусу. І все це перемішуємо до однорідної маси. Ну, запах такий, що я б його і так їв, напевне. Но з салом буде смачніше. Тепер. Тепер сало ретельно натираємо нашою сумішю, яка у нас вийшла. Так, не жаліємо руками, щоб воно пропиталося в майбутньому. Шкурку теж можна. То в мене батьки вирощують свиней, і в них є білі свині і є чорні. Я їх називаю грузинські свині, бо в них ростуть отакі чорні волосня, і із-за того, що коли сало у мене з чорних тих свиней, то я не можу їсти шкурку, я її обрізаю. А шкурку я люблю, то буває, коли попадається мені сало з білою шкіркою, то тоді смачніше. Ну, на даний момент в мене є домашнє сало саме з такими от, з таких от чорних свиней. Вони там якось порода називається чи корейські, чи як, але я їх називаю грузинські. Так, все, сало у нас готове до фінальної запаковки. Розстилаємо пергамент. Будемо висипати прованські трави. Так, не жаліємо.
Так, це на один кусок. Беремо сало і отак обволакуємо його, макаємо повністю в прованські трави. Все. Середину можна туди не засипати, головне, щоб воно зверху було. Тепер замотуємо і в морозилку на одну добу. Ну, до ранку можна, на ніч. Запихаємо в морозилку. І в морозилку до ранку. Зранку відкриємо, покажу вам, що вийшло. І так, пройшла доба, достаємо сало з морозилки. О, смакота. Смакота. Треба дати трошки йому розморозитись, щоб легше різалось. Але я люблю заморожене. Так що рецепт всім рекомендую. Невеличкий анонс. У мене є два отаких куска сала домашнього. І я покажу вам в наступному відео ще один дуже прикольний рецепт сала. Він трошечки складніше, його довше готувати, але воно не менш смачне. Так що підпишіться, щоб не пропустити.